Медаллю за жертовність та любов до України Православна церква України нагородила Степана Дмитровича Педченка посмертно. Колишній сільський голова Самгородка Степан Педченко, який свого часу пройшов пекло Афганістану, загинув на війні із російськими окупантами, захищаючи рідну землю.
Православна церква України нагороджує Педченка Степана Дмитровича медаллю за жертовність і любов до України з благословення Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської і всієї України. Нехай Господь прийме його жертву. І я знаю і впевнений, що він душею у раю, у Царстві Божому. Тому що Господь наш Ісус Христос сказав, що немає більшої любові, ніж покласти душу свою за ближніх своїх. Ці слова записані. Це було і 2000 років назад, це було і 1000 років назад, це було і 300 років назад, коли наші козаки гинули. Це було і 100 років назад. І зверніть увагу, що ворог той самий. І 300 років назад, і 200, і 100 років назад ворог той самий. І козаки, і сьогоднішні наші сучасні козаки боронять ті самі цінності, які були важливі і 300 років назад, і 200, і 100 років назад. Знову ж боронять свою землю, свій український народ, свій побут, свої звичаї, свої традиції, свою українську пісню, свою українську мову. На опорі цьому стали такі воїни, як наш Степан. Тому церква наша православна дякує і передає вам. Нехай Господь помагає, благословляє, моліться.
Коли наш капелан, отець Михайло, звернувся до нас, що ось є така нагорода, ми без вагань вирішили, що ми теж маємо бути присутніми тут. Адже скільки раз ми зустрічалися із Степаном в мирному житті, він отримував нагороди і козацькі, і бойові. Завжди це проходило у такому піднесеному настрої, коли всі аплодували, коли всі посміхались, коли... А от сьогодні сум, смуток, залишилася тільки пам'ять, пам'ять про нього. І побратими, козацька сотня імені Івана Сірка, і просто друзі його. Особисто я, немає такого дня, щоб я про нього не згадав. І завжди мені якось так на душі, що, ну, от немає його, а не віриться. Ми розпочали роботу по тому, щоб створити музей у Тернівській школі, у Тернівській сотні, саме про цих хлопців, які вже загинули на цій війні страшній. І вже починаємо збирати всі-всі експонати і матеріали про цих людей. Ну і центральне місце, звичайно, буде за Степаном, тому що він був як рідний у цій школі, всі його знають. Сьогодні я закінчив писати спогади. Всього вийшло на 4 сторінки про те, як ми з ним зустрілися, особисто я з ним, як проходили наші роки. Ми більше 10 років з ним знайомі, більше 10 років ми йшли пліч-опліч. Я сьогодні закликаю всіх моїх хлопців, побратимів і взагалі всіх, хто може згадати приємні роки перебування з ним. А ще це потрібно для того, що хочемо випустити книгу, його збірку віршів, адже за час його життя так вона і не була випущена, хоча знаємо, що він писав дуже багато. Я сьогодні хотів би подарувати квіти оці саме вам, не на могилу. На могилу ми йому поставили і будемо приносити. А саме вам, бо якби він тут живий був, і саме тоді, коли це було б при мирному, і коли ми йому аплодували за цю медаль, він би обов'язково вам вручив би ці квіти. Прийміть, будь ласка.
Ви отримуєте цю нагороду, яку він бачить і чує. І ми вдячні вам за такого чоловіка, за таку сім'ю, яку ви все сохраняєте, все, все, все.
Знайшли у себе час, що ви сюди прийшли, що ви його пам'ятаєте. Степану Дмитровичу вже від нас нічого не треба, тільки наша пам'ять і молитва. Після цієї трагедії я скажу, що я почала писати вірші. Ну, я називаю це «Крик моєї душі», і один із них я хочу, щоб ви почули. Цей день вже для нас став найчорнішим, бо втратили тебе назавжди. Героєм став навіки України, а нам якби ще з нами ти пожив. Ти так багато що не встиг зробити. І планував, як будеш далі жити. Але по-іншому не міг зробити. Пішов рідну країну боронити, яку хотів від орків захистити. Ти говорив, за нами перемога, бо там, де правда, той і переможе. Ти говорив упевнено завжди, та повернувся додому на щиті. Так болісно втрачати найрідніших. Навіщо так трапляється в житті? Це біль, яку Ніколи не забути, родині до кінця життя нести.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.